Лариса Середенко протягом 2 років страждала через дефартроз, тож жінці замінили колінні суглоби. Тепер вона проходить реабілітацію у Ладижинській міській лікарні.
Я і почуваю себе добре, і я почала з ногою краще працювати, і упор роблю, і я вже можу якусь невеличку тяжесть підняти. От. Ну, завдяки колективу, який тут працює.
Реабілітаційне відділення працює трохи більше 3 місяців. Нещодавно купили шафи, кушетки, столи, стільці та інші меблі для палат та кабінетів лікарів. Таким чином реалізують конкурс Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Також у його рамках придбали два апарати діагностики та терапії.
Електронейроміограф – це є діагностичним апаратом для визначення порушення функції нервів методом електронейроміографії. А фізіотерапевтичний комбайн поєднує в собі чотири можливості різних методів фізіотерапії.
Щомісяця за реабілітаційними послугами в медзаклад звертаються 20-25 людей. Здебільшого це ветерани та ветеранки російсько-української війни.
Треба багатьом хлопцям відновлення і дівчатам також. Тому і для нашої громади це необхідно, і не тільки для цього регіону, як і Гайсинського району, і для Вінницької області. Тому цей проєкт для нас був амбітний, ми його далі рухаємо.
Мільйон гривень на закупівлю обладнання виділила Вінницька обласна рада.
Одним із проєктів Ладижинської міської громади, який зайшов на конкурс «Безпечні стійкі громади» Вінницької обласної ради, був проєкт з придбання медичного обладнання. Він став переможцем, знову ж таки, за результатами експертної комісії. Сьогодні обладнання працює, в закладі надається допомога тим, хто її потребує.
Ще 1 мільйон 900 тисяч гривень виділила Ладижинська міська рада. Катерина Соколюк, Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».